Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Першу партію показую фіналу Хікару Накамура, Магнус Карлсен, або Магнус Карлсен, Хікару Накамура, тому що сьогодні Магнус Карлсен грав білими, ось, який зараз проходить в Парижі 2025 року, з 8 квітня починаючи. Сьогодні вже фінальний перший день, завтра фінальний другий день. Ось, і Магнус Карлсен грав білим, Хікару Накамура чорним. Ось у нас початкова позиція. Знову ж таки, хочу нагадати, що це рандомні шахи, або шахи Фішера, або шахи 960, або зараз Freestyle Chess. Ось нова назва з якийсь там супер-пупер захистом від читерства. Ось, і Ханс Німан відмовився. До речі, ще один такий цікавий момент, що коли сказали, що там будуть... Ну, можливо, воно з тим не зв'язано, проте Ханс Німан знявся з турніру цього, хоча мав тут виступати, а Абдусатторов на це місце приїхав. Його запросили, ну, сказали, що йти в вільне містечко, і він зразу в один день, причому приїхав, через те, що це за один день організатор в Парижі ось сказав, що будуть якісь там супер перевірки на читерство, і Ханс Німан не поїхав туди грати. Ну, це просто, може, співпадіння, проте, окей, така от цікава штука була зв'язана з цим всім турніром. Я дивився інтерв'ю якраз організатора. Ось, десь так цікаво. Окей, друзі, ну що, партія, шахи, бачите, в шахи Фішера, бачите, вже фінкетірований тут слон у нас, ось білопольний один, ще другого можна буде фінкетірувати на поле Б2, десь прострілювати в цю сторону і, ну, знову ж таки, коротку рокіровку можна зробити, хоча сенсу як такого, ну, окей, все одно, десь потрібно грати це 4 d4, не факт, що Е4 добре, тому що тут король поки стоїть, ну і взагалі, там навіть десь слон зможе вийти напасти, навіть якщо і рокіровка зробиться, все одно буде неприємний напад, тому не факт, що цього пішака можна і чи потрібно зараз кудись штовхати. Ось, ну, окей, поїхали. Це 4 зіграно за білих. До речі, дуже часто бачу в різних позиціях, де от якщо десь слон десь тут є з ферзем, в куточку грають ці 4. Ось, це непогане рішення тут. Ну, от коники виходять на нормальні клітинки, кінь F3, кінь C3. Ось, контролюємо центральні клітиночки. Ну і бачите, от у нас така от англійський початок, ось, навіть з ідеями десь реті, вже тут слоник стоїть у нас на цій діагоналі, пішак вперед зіграти, рокіровка взагалі якась новоіндійська атака, та? Або індійська атака. King's Indian Attack, воно англійською Kia взагалі. Окей, ну от пішли ми B4, що цікаво, я от, ну, не бачив декілька ходів, але вже в середині почав дивитися партію, потім кінцівку я також не бачив сьогодні. Дивився в прямому ефірі майже. Окей, B4, кінь побив і конячка побив. Ну от відволікаємо коня для того, щоб можна було Побити цього пішака. А чи можна було бити пішаком? Комп'ютер казав, десь тут є хід b5, може бути неприємним, ні. Кінь d5, ну, та сама ідея десь там, ну, от кінь дуже міцний, його звідси вигнати неможливо буде, тому що, ну, не так просто буде вигнати, десь може потрібно, можна буде розміняти цього коня на цього коня в центрі. Ось, проте тиск якийсь буде зберігатися. Тому от гарне рішення b4 за Магнуса Карлсена, побили пішака. І, здається, десь тут є якась така от неприємна зв'язочка, і, чесно кажучи, тут багато що потрібно було рахувати. Навіть цей хід d4 не до кінця, чесно кажучи, зрозумілий, проте, от якраз я тут вже десь почав дивитися. D4 – це прикольне рішення, і я вважаю, що воно тут навіть, ну, не кидається відразу в очі. Зазвичай тут комп'ютер показує, там, наприклад, два знаки оклику, один знак оклику, чомусь тут немає цих окликів, але я би поставив би, тому що здається, що поб'ють пішака, буде напад на коня і на коня, але насправді не все так просто. Тут є шах на А6. Ось чому він так зіграв, ну і там довелося робити рокіровку. Тому що якщо б він побив, просто шах, довелося б чимось перекриватися, і ми б'ємо турою пішака відповідь. Так що я думаю, що це класне рішення за Магнуса Карлсена, d4. Ось, ну і конячка тепер, знову ж таки, чи бити можна? Напевно, що ні, там якийсь шах прилетить, і все одно ми поб'ємо, якщо королем доведеться тікати звідси. Тому сходив слоном Хікару Накамура на g7, не хоче пустити сюди коника, ну, тоді б'ємо пішака. От прагматично Магнус Карлсен просто забирає пішака, і в нього вже зайвий пішачок на дошці. Ну, напевно, тимчасово, але, як показала <laughs> партія, то не було тимчасово це. Мало би бути десь тимчасово. Окей, ну тут робиться хід d5, досить непоганий, ми тут все підриваємо, конем бити не можна, тому що кінь зв'язаний. І робиться, знову ж таки, в проміжку такий хід, як кінь а6. Робимо шах і, чесно кажучи, з однієї сторони бити не можна, тому що, але відходити королем також не дуже добре, тому що слон десь може стати на b2, і, знову ж таки, можуть бути якісь певні питання. Окей, король відходить в куточок, пішак йде, щоб захистити цього коня. І, до речі, ось тут потрібно було, я думав, що він сходить d4, чесно кажучи. Ну, d4 настільки логічне рішення. Ось, бити якось не дуже хочеться, але я так розумію, що він не хотів випускати оцього слона, монстра за h1, такого каталонського слона, щоб він десь тут атакував. Проте потрібно було десь так робити, десь грати d4. Хоча комп'ютер показує слон e6, але d4, ну, от мені активніше виглядає. Слон e6. Побили пішака. До речі, отут я рахував, дивлюся, от б'є він пішака і думаю, блін, слоном бити не можна. Ось, слоном бити не можна, там можна Вхопити. Ну, якщо слоном поб'ємо, напевно, просто буде слон b2 зіграно і з такою потужною атакою. І там, де не крути, я вже дивився пізніше, де не крути, чи конем, чи слоном, все одно цей слон b2 проходить дуже класно. Ну, тут конем б'ємо, звісно, що, напевно, вже погано грати, ну, точно погано грати b2, тому що вже якщо тут слон поб'є, кінь поб'є, напевно. Хоча, напевно, і тут, і тут можна грати так. А, ні, кінь прикриває. Правильно, якщо кінь б'є, то слоном не можна побити відповідь, тому що буде ось таке відволічення спочатку. А якщо ми поб'ємо, тоді ферзь б'є, і знову ж таки можуть бути проблеми. Королю десь доведеться тікати, слон десь зможе там шахувати короля, тому не все так просто. Окей. На цих всіх перев'язках було дуже неприємно, тому ми побили цього конячку, слон побив, і тепер слон b2. Я не знаю, чому взагалі отут показуються два знаки оклику, ось той хід d4 ніякого знака оклику, а тут слон b2. Настільки логічне рішення і просте, ну, що, звісно, що якщо б'ємо коня, б'ємо з шахом, відскакуємо власним конем. Мало того, ну, побили, побили, давайте відійдемо ще сюди і гарний мат поставимо. Хікару Накамурі. Ось, ну, досить логічно, я не знаю, ну, звідки тут два знаки оклику, ну окей, ну це досить легко. Слон відходить на e6, пішак вперед захистили коня і розміни пішли. Десь непоганий може був хід, десь, не знаю, ферзем напасти на пішака, захистити, а може спочатку розміняти і потім напасти на цього пішака. А, так, до речі, було зіграно, точно. Так і в партії було зіграно, ми напали на пішака. Ось, і потрібно десь відігравати пішака, так як досі зайвий пішак у Магнуса Карлсена. І потрібно було його десь тут їсти. Зіграли турою на G3, до речі, дуже класне включення тури. Ну, по-перше, ми хочемо кудись королем втікти, правильно. І рокіровку тут робити, це може бути самогубством через прості, напевно, такі ходи, як слон H3, і потім розміняли коня, і ферзь пішов з матом. Тому є дуже класне рішення, і оце тура G3, дуже круте рішення. Ось, захистили все, по-перше, ну і активізували туру. Чи можна було від'їдати пішака? Напевно, варто було від'їдати пішака. Ось те, що і зробив Хікару Накамура. Проте комп'ютер малює тут якийсь ферзь c6. Досить такий цікавий хід. Ось, в проміжку, що цікаво. Варто було так грати. Також, ну, але по-людському ти дивишся і ти розумієш, ну от я дивився Хікару Накамуру, ну, варто від'їдати, звісно, є відскоки коня. Є відскок коня в будь-яку сторону, ми там потім поб'ємо цього слона, і ну так не дуже все приємно.
Ось, але, здається, Хікару Накамура намагався все розміняти, але все-таки йому, ну, от вже пішаків порівну, він намагався тут щось поміняти, але не зовсім все вийшло так, як хотілося. Чи відвів, слухайте, пішака на А3, ну, але, звісно, це не зовсім на А2, тому що тура йде десь на А3, і ми б'ємо пішака, відповідно, на А7, потім на Б7 буде провисати, потім ще буде проблеми, можуть бути з F7, ну, поки тут слон все контролює, якби немає проблем, все одно тура А3 зіграно, ось слон відходить, побили, напали на пішака, і, ну, питання є, чесно кажучи, от, ну, що робити з оцим всім? Тому що якщо ми ось тут поб'ємо, наприклад, так, давайте назад повернемо, давайте от ми почнемо все бити. Слон б'є, ну, слон, звісно, б'є, побили, і, напевно, пішак побив ось тут. То король настільки запакований виглядає, ось, ну, тут побили, ну, чесно кажучи, незрозуміло. А як розв'язувати взагалі, а як грати? Напевно, десь зіграємо пішак вперед ось тут, і взагалі питань дуже багато. Як тут варто можна було зіграти? G5 тут чорним рекомендується грати, G5. Окей, ну, звісно, G5 потрібно зіграти, бо інакше. Ну, навіть якщо зіграєш G5, все одно король просто-напросто в кутку вмер. Ось, ну, тому багато питань тут було. Так, як в нас було зіграно в партії, відразу зіграли слон Е6, там ніяк нічого ще не міняли, побили на А3, кінь виходить, пішак вперед. От цього коня, бачите, наскільки вирізає Магнус Карлсен. Тура С8, напали на коника, ну от хочемо ще одного пішака від'їсти. Що й зробив Магнус Карлсен. Ну, чесно кажучи, в білих приємно, приємно дуже позиція, тому що насправді от, ну, от король просто похований тут в куточку. Ось. Тура Б4. Розмінялися ще тут, ну, чесно кажучи, от здається, що різнопольні слони, ну от король настільки поганий, навіть якщо десь захоче йти вперед, можна просто зіграти А4, і король не зможе все одно втікти. Шах і мат потім. Тут все запакований король, це от класика. Класика, побили, побили, а от тут навіть просто так зіграв. Отже, все-таки захотів десь зіграти А4 Хікару Накамура. Чи так, стоп, стоп, стоп. Ой, вибачаюсь, H5. А, H5 він не зіграв точно, бо тут просто все запакувалося б так само, а от він зіграв А6. Ось, ну але тут просто ще одного пішака віддав, от дивіться, ну все знову ж таки запаковано. Може, там ще шах якийсь, але все одно, якщо слон йде, ну тут мат в два ходи стоїть знову ж таки.
Ой, друзі, ну так от, досить все, ну, вже, напевно, варто, там ще пару ходів, напевно, зробить і все. Я тут вже не бачив цього закінчення. G5. Окей, G5, ну, цікаво, що хоча б королем зробили якесь вікно. Пішак вперед. Хочемо, може, потім атакувати цього пішака і навіть з'їсти пішак вперед. От вже, бачите, всякі загрози нависають. Пішак вперед, шах. Королем можна кудись тікати. Ні, спочатку робиться ще шах. Окей, ну а тут вже відскоки. <laughs> Слухайте, а отут, що за хід слоном? Я щось не до кінця взагалі розумію. Невже так мало часу було в Хікару Накамури? Це реально був слон А2 зіграний? Якийсь сенс слон А2? Щось я взагалі не розумію. Ну, ніяких таких, ну, от відскоки слона вже не зовсім такі страшні, можна ж кудись якось там тікати, ховатися. Слон А2, тут слон відходить і все. На любий хід там король H8 чи... Немає, напевно, різниці. Давайте сюди відійдемо. Тура G7 і якось пішак проходить. А якщо король G8, то H7 просто шах. Правильно, якщо відійшли, то можна десь кудись слона завести і вигнати звідси. Слон D6 так і показує комп'ютер. Слон D6 вигнали і все. Ну, от різниця ж є, бачите, от в варіантах, що ти не забирав, напевно, десь зівнув цю ідею, чи що. Треба подивитися, чи буде стрім, але, ну, те, що ми бачимо, воно так і є. От, слон F8 і все. Ні. Слон А2 і все, і здалося. Ну, потім слон F8 загрожує і все. Отут вже здався. А, слон F8 таки було зіграно. Все, 1-0. 1-0, пішак просто пройшов. Ну, різниця ось тут, дивіться, побили на H2. Наприклад, ми забрали на F8, король пішов на G8, пішак вперед. Ось, і ми тут можемо побити турою. Ну, що якби не так вже й важко побачити це. Ну, так, друзі, перша партія. Ну, я думаю, що Магнус Карлсен все-таки дотисне. Хоча, можливо, і камбек. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.